З 1 травня 2024 року для платників податків стало можливо через електронний кабінет отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетами та цільовими фондами, починаючи з 2013 року, окремо за кожний рік та в розрізі платежів. Раніше такий документ можна було отримати виключно за звітні періоди поточного року. Для платників податків, в яких станом на подання запиту є наявний податковий борг, розроблено функціонал стосовно розрахунку пені, яка буде нарахована у разі погашення податкового боргу станом на поточну дату. Запит для отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетом та цільовими фондами за формою J130 20 07 подаються через електронний кабінет в пункті меню «Заяви, запити для отримання інформації». Спочатку в запиті потрібно зазначити дату та місяць, за який платник бажає отримати витяг. За кожний рік запит подається окремо. Якщо платник податків встановлює відмітку у розрізі платежів, він отримає інформацію про витяг про стан розрахунків у розрізі платежів. Якщо ця відмітка буде відсутня, то він отримує узагальнену інформацію без розрізу платежів. Також за бажанням платники можуть замовити витяг про стан розрахунків з бюджетом та цільовими фондами з кваліфікованим електронним підписом посадової особи органу ДПС або без нього. Для цього потрібно поставити відмітку в полі з підписом. Заповнивши запит, платники направляють його до органу ДПС за основним місцем обліку.